Лампіка Микола Леонідович народився 9 квітня 1973 року в селі Паридуби Старовижівського району Волинської області. Мама Лампіка Ольга Олексіївна працювала у місцевому колгоспі, а пізніше техпрацівником у школі. Тато Лампіка Леонід Михайлович був обліковцем в колгоспі. Маленький Микола виховувався у дружній і люблячій родині. У 1980 році пішов у перший клас Паридубської восьмирічної школи, яку закінчив у 1988 році. Микола під час навчання виявився здібним, розумним, кмітливим товариським хлопцем. Після закінчення школи вступив до Луківського професійно-технічного училища номер 22. У 1991-1993 роках Микола Лампіка проходив військову службу у Тернопільській області в місті Теребовля. Після закінчення строкової служби був військовослужбовцем за контрактом у Луківській військовій частині номер 0846. Пізніше працював кочегаром у місцевій школі, а під час літнього сезону трудився комбайнером у колгоспі. У вільний від роботи час любив риболовлю. Разом з дружиною Вікторією виховували трьох дітей – сина і двох доньок. Дуже хотів, щоб його родина жила у мирній країні. У 2017 році Микола підписав контракт на проходження військової служби в 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого згідно військової спеціальності – водій-механік. З початком служби виконував завдання в районі проведення АТО на території Донецької та Луганської областей. В день повномасштабного вторгнення 24 лютого Микола разом зі своїми побратимами тримали оборону Києва. Пізніше був відправлений у Житомирську область, а згодом у Миколаївську, Донецьку, Харківську області. За словами Лампіки, він працював з тяжкою артилерією, сидячи за кермом своєї машини, яку називав «Ласточка». Він мав змогу розбити колону ворожих танків або інших броньованих цілей. Свою «Ласточку» захисник неодноразово використовував як бомбосховище, адже вона була броньованою і там було безпечно.
На початку серпня 2022 року у Харківській області, рятуючи побратима з-під обстрілів, Микола Леонідович отримав осколкове поранення, в результаті якого було пошкоджене праве око. Оперували у місті Дніпро, згодом реабілітація у Львові, а потім у Мукачево. На початку вересня Микола приїхав у рідне село. Зустрівся із учнями місцевої школи, розповів про страхіття, яке приходиться переживати на війні, про біль при втраті своїх друзів. Велику вдячність висловлював волонтерам, бо саме вони забезпечували всім необхідним, а особливо водою, на яку завжди був дефіцит. Микола Леонідович під час реабілітації зустрічався зі своїми друзями, сусідами, однокласниками. На прохання рідних більше не повертатися на фронт, адже через травму міг залишитися вдома. Він відповідав, що не може покинути своїх хлопців-побратимів, свою ласточку. Найбільшою мрією Миколи було дочекатися внука. У середині жовтня захисник повертається у Харківську область. Ранок 10 листопада 2022 року. Побратими збираються на завдання. У Миколи вихідний. Але він вирішив їхати з хлопцями, щоб допомогти. Близько 9 години Микола і його 4 побратими вирушили в дорогу. До своїх позицій хлопці так і не доїхали. По дорозі вони потрапили під ворожий обстріл. Це був їх останній бойовий виїзд. Останній виїзд був і для «Ласточки». Загинув Лампіка Микола у Харківській області, Чугуївського району поблизу села Першотравневе на 49-му році життя. Похований у рідному селі Паридуби із усіма військовими почестями 17 листопада 2022 року. У героя залишилась сестра, дружина і троє дітей. Через декілька днів після поховання у Миколи народився внук, який бачитиме дідуся лише на фото. Війна забирає найкращих, але пам'ять про героїв буде жити в наших серцях. Герої не вмирають. Всі вони з небес нагадують нам, за що боролися і за що загинули. Слава Україні! Героям слава!
Загинув Коля, наш односельчанин, десь там далеко на страшній війні. А вчора тіло принесли до хати у темній мовчазній труні. Він в ній лежав, наш непохитний воїн, що з перших днів Україну боронив від зла. Хто міг подумати, що у 21 сторіччі до нас у двері постукає війна? Загинув він за наше чисте небо, за спокій в кожній хаті, за добро, за всіх за нас. Він підійнявся на небо, а ми щоб пам'ятали про його. Він там зустріне своїх маму й тата, своїх героїв-побратимів, що колись пішли так само Україну захищати від тої нечисті, від ворогів. Йому не буде соромно за себе і навіть перед Богом постоять, бо він зробив усе, що міг, що треба, щоб кожен з нас ще трішечки пожив.